Привіт! Ви на каналі Standoff Pro плюс Tank Pro. Е, Tank Pro зустрічає вас. Е, Це відео зараз про танки і другий бій на другому е, левелі танчика. Так. Так, то була малесенька обрізочка, там нічого там одне таке, що вам треба. Але, м, якщо ви цікавитеся, так, надіюсь, ми цей раунд переможемо, як і інші всі. Так. Тут так. Ага, точно, тут же ж барабана на цьому танчику ще вже нема. Там це другий левел, не перший. Я вже голди чуть-чуть підкопив. Покажу скільки. Ой, на. Гусениця. Гусеня критована. А ми програємо. Треба захватити базу. Я поки на базі буду. Я обстрілювати. Так, я засвідчена. Так. Оу. Так. Оу. На. Надіюсь, оу, на, ми вже дуже сильно програємо. М. Ми в критованому состоянии. Так. Ми, нас всього троє. Против чи п'ятерох. П'ятерох. Я очікую від цього раунду програш, але. Ай. Так, тут. На. Так, у мене. О, я виїхав із бази. Тепер воно не захоплюється. Тепер треба за те, що. Так. О, я скоро залишусь один.
Так, і за коробків не програв. Так. Ну що? А де ще один наш? Так. Я що, один? Ні, ми вдвох. Але де він? Що, А Ф К? Дійсно чи ні? Але я скоро здох. Мене зараз піду взад. О, ні. Да, це я А Ф К. Його щось не пробивають, але якось по-тупому мене повністю пробивало, а тут його не можуть пробити. Да. Виходимо. Я повернувся, і це була поразка. Ось ось скільки в мене голди. Надіюсь, ви бачите. Подивіться в правий верхній угол. Там ви побачите. Так уже доволі. А я вже починаю копити на інший левел. Ну, в бій. Я повернувся, і бій почався. В смысле? Так. Три. Я стрійками попав. Так. Я стрійками попав. Залишилася лише одна двійка. А у нас дві двійки. Дві. І я одна. Я один на двійка із усіх. М.
Бігти двоє. На. Так. Залишайся там, де і був. Так. Так. На. О, це Д два, він же ж його не воз... не... Як його знищить? Ай. О. Так. Вже шість хвилин. Так. Як його знищить? О, знищили. Ну, отей Чарзер. Чи як? Крусерс. Його ми знищимо дуже швидко. Ой, не встиг забрати його. Ну, це перемога. Так. Ну, так нормально настріляв, як для е, другого левела. О, ікс два! Я тепер можу зразу на трійку перейти. Е. Так, забираємо е, тут. І у нас завдання. Завдання з'явилось. Так, точно. Забираємо двадцять, а ні, даже триста. І е, свободки забираємо. Цю. Рулетки з'являться, коли я оце пройду. Ой, це що? Коли я оце пройду. Зразу є совет для новачків, які із-за того, що мене дивляться, е, грають в цю гру. Е, Не продавайте одразу е, цього танчика, якщо ви його отримали ще до того, як п'ятий левел. Його можна е, накопити з нього. Він дуже хорошо з нього копиться, можна накопити на п'ятий левел, а потім його продати для шостого.
Це совет того, хто грав колись. У мене була десятка. Колись. Тільки на прошлому телефоні. Цей канал був, тоді я теж був блогером, але зараз я повернувся, надіюсь. І тут є, надіюсь, мене дивляться мої підписники. І два підписника були і на прошлому моєму каналі. Вони, е, напевно, взнали мене і по голосу, і за цього підписалися на свого блогера. Мого, навірно. Так, ось моя точка найлюбіміша на неї, найулюбленіша. На неї я так заїжджаю. Так. І з неї мене ніхто не достане. Оп, а ні, достане. А. О, броню не. Так, не наблюдай за мною. На. Так, не дивися на мене. На. О. Так. Що ти лисий? Плокі-плокі или нормалдокі? Давай. На. О. Я вирізав, тому що та частина відео була нудна. І тому вам було б нудно її дивитися. О, тут вийшло обновлення, обновлення, і за цього тепер видно, скільки ти настріляв. Так, настріляв я так нормально і знищив. Щас я переходжу. Ой, а для чого? Навіщо я е, грав ще на цьому, якщо вже міг перейти на слідуючий танк? М, Мені сподобалося. Ой-йо. Ой. Так, забираємо завданьки. Так, треба на танк, а, із-за того, що я за... Так, забираємо один ікс три. Так.
Ще один бій на третьому левелі. З ікс три. О, я в самому низу, значить, я самий непотрібний. Тепер тут в цій обнові я не знав. Е, Тепер показано, скільки урона знищено, е, скільки е, урона, скільки раз ти засвічений і скільки ти танканув. Танк. Так. Па. Так, так, так. На. О. На. сімдесят два урона. Не так, як раніше. п'ятдесят рідко тоді було. І рідко було п'ятдесят вилітало. О, де два? Танчик, який мені не подобається. Колись я на ньому теж грав. Тому що качав ветку. Е, покажу яку. То я забув. Ну, це збито. Так. Тут на. Д два. Любимий танчик. Самий найгірший танчик. Хоча кажуть, що він самий танковий на його левелі. Ні. Я можу бути танку... более танковіший, якщо в ромб стать. Ромбом стать. Куда ти біжиш? Що ти, лисий? Плаки-плаки или нормалдаки? Побед перемо... Вислів переможця. Перемога. Всі танки супротивника знищено. І тепер я ще більше настріляв, і три танка знищено. Тепер я можу собі щось прокачати. Так. Тут що з'явилося? Оу. Такий івент. Завдання. Так, тут завданька. Завдання у мене. А, завдання у мене не виконано ніяке. Ну. Угу, так, так. Забирай. Тут можна купити. Що? Тут є сейфи. І за кожну перемогу дається сюди п'ятсот шістдесят. Є з золотом, але його треба купи- купувати за перепустку.
Ну, а тут за шістнадцять, е, за одну перемогу шістнадцять тисяч капає. М. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Поставте лайк та підпишіться на цей канал. До скорих зустрічей!